Ось тут мав бути житловий комплекс «Грін-Таун». Я в кінці двадцять першого року купив тут квартиру за двадцять п'ять тисяч доларів, і таких, як я, тут більше тридцяти чоловік. Був повністю зроблений фундамент, почали будувати перші поверхи. А на початку двадцять четвертого року орендар землі вирішив замінити забудовника і назву житлового комплексу. Тут тепер вже не «Грін-Таун», а «Молодіжний один». А будує і продає квартири компанії «Гарант-С», директор Радчук Роман. Коли я зайшов у відділ продажу, то мені сказали, що моєї квартири тут нема. Кажуть, звертайся в поліцію і до того, кому платив кошти. А вони змінили нумерацію і планування квартир і продають їх по другому колу. А зараз проводять акції, знижки у них.
Покупцям пропонують придбати квартиру зі знижкою у понад десять відсотків.
Ми виставили на продаж п'ятнадцять квартир по дуже низькій ціні. Такої ціни немає в Житомирі і вже ніколи не буде.
Договір між орендарем землі і ЖК «Грін-Таун» був в односторонньому порядку достроково розірваний, що не передбачалося умовами договору. В подальшому орендар землі уклав договір щодо забудови ділянки з третьою особою, яка почала користуватися майном житлового комплексу «Грін-Таун» без його згоди. Відсутність згоди власника на користування третіми особами своїм майном та одностороннє дострокове розірвання договору, що не передбачалось його умовами, буде предметом оскарження в суді.
Станом на зараз наш кооператив звернувся з позовом до власників земельної ділянки, яким було надано молодіжному, і ми зараз в судовому процесі.
М, Я дізнався, що моєї квартири тут нема, коли я завітав до них на будівництво. Так вони мені сказали, у нас тут е, не Грінта, у нас тут жит- е, молодіжний один. І все, звертайтесь до с- тому, кому платили кошти. Питання не до нас.
Як ваші продажі? Нормально? Да, нічого, що вчора суд наклав арешт? Нічого, що вчора суд наклав арешт на будівництво?
Я не знаю, мене не повідомляли.
Да, ну то я вас повідомив. Гарного дня.
То укладати два аналогічні договори на один і той самий об'єкт взагалі суперечить будь-яким вимогам законодавства і здоровому глузду. Однак такі дії вчиняються і ними. І та інформація, що наші договори були розірвані, ну, вона є абсолютно фейковою і їми спростовано в судовому засіданні. Тому на сьогоднішній день, незважаючи на арешт цього майна, який накладений господарським судом Житомирської області, ну, будівельні роботи продовжують вчинятися як і вчора, так і сьогодні. І, в принципі, Ну, ніякої різниці немає на ухвали суду, що їх треба виконувати. Тобто зараз ми маємо ошуканих людей, по факту, які проінвестували в цей об'єкт, який привласнила інша юридична особа і просто на свій власний розсуд комусь передала. У нас ще по документам з'явився такий пайовик, як Олександр Федосюк, який четвертого жовтня двадцять четвертого року направив листа, що він є членом кооперативу, з інформацією, коли цей об'єкт збудується. Хоча сам він на відео перешкоджає в користуванні земельної ділянки, і вони це підтверджують, що з кінця квітня вони заборонили користуватися земельною ділянкою.
А це наша з ними перша розмова.
Ви б запитали у, о, там, цього чудака, якому ви заплатили гроші.
Ну ви з цим чудаком заключали договір.
Да, так це не важливо.
А тепер скажіть, де ви заключали договір з Мальтиком? Де ви заключали договір з Мальтиком?
На Крошні.
На Крошні. А, а при чому тут це відношення до Крошні? Ви зустрілись з ним на Крошні, ви зустрілись з ним десь там в кафе, ще десь, і купили квартиру на Богунії?
Ні, повноваження. Він мав право брати і в і в двадцять
Що ти мене знімаєш?
Я не зрозуміла, він вас пальцем не чіпав, чи ви його до лізете?
Заберу в нього просто телефон, наша зустріч закінчена.
Що хо... Людина, що...
Підете ви в Грінтаун шукати свої гроші. Ну, то вам, вам пояснюєш нормально, стоїть чепуха, яка та що-то знімає там. Ну, давай удаляй відео. Удаляй відео.
Хай не це.
Чого він має удалять, не лізти?
Вони, мабуть, подумали, що зараз нас трошки налякають і ми розбіжимося в різні сторони. Але не тут то було.